Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 25 листопада 2023 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено моїм роздумам, як повинно розвиватись підприємство в бюджетній сфері, як повинен формуватись бюджет. Ну, давайте по порядку. Спочатку хочу сказати, що ми, в принципі, вже вирізали сьогодні останню в одній із теплиць пекінку, Маноко там, де була. От, значить, я ще чітко не знаю, скільки вона дала кілограм з куща, але думаю, десь близько десь 0,5-0,6 кілограма з куща вона на круг дала. Тобто з 2,5 тисяч, які ми висівали маноко, там щось зійшло, щось не зійшло, щось прийняло, щось не прийнялось. Ну, більше тони 200, десь тонну 300, тонну 400 ми, мабуть, зібрали пекінської капусти. Це ось друга пекінська капуста Q-Star. От, вона мені, чесно кажучи, не сподобалась, бо весною ми садили її в відкритому ґрунті. Але так як ще насіння залишалося 2,5 тисячі штук, ми її теж висіяли, вона трошки гірше зійшла, трошки більше вона там не поприймалася. О, але тут ось одна теплиця у нас ще, ми ось тут ще трошки сьогодні дорізали. От, тобто у нас ще одна теплиця, скажімо так, не тронута і є. Ну, можливо, якась тона буде. От, можливо, і менше, але ще щось буде. Ми її накрили агроволокном, ви бачите, в принципі, тих мінус 8, які були в нас вночі, вони їй нічого не зробили. Вона сухенька, чистенька, ну, все добре. От, ще в нас є айсберг, але, ну, скажімо так, якщо ще пекінка кудись щось можна продати, то айсберг взагалі важко. Ну, то таке. Тепер хочу приступити до теми бюджету. Якби, якщо хтось, припустимо, займається, ну, от мета, допустим, може бути різна. Якщо хтось, допустим, припустим, займається, ну, то як роботу собі, городництво, там, овочівництво, тепличний бізнес, ну, і бачить собі це як просто робота або як додатковий заробіток коштів, от, то це одне. А якщо люди, допустим, ну от я, припустимо, в мене вже 3 роки мета побудувати підприємство, яке буде не залежати там від будь-яких факторів, яке буде діяти. І я хочу побудувати підприємство, яке буде повністю, скажімо, легальне, платити податки, платити людям достойну заробітну плату. От, і хочу вивести його на такий рівень, щоб воно заробляло мені і заробляло людям, які працюють на ньому, от, і розвивалось при тому всьому. От, то я думаю, цей ролик буде, ну, корисний таким людям. От, та й, в принципі, для загального розвитку також, я думаю, можливо, буде корисно. Через те, що, в принципі, ну, якби до того, як я пішов на роботу у комунальне підприємство 6 років тому, я, припустимо, я цього не розумів. Ну, я щось таке десь чув, але не розумів. Так от, питання бюджету. Кожен рік, уже на протязі 3 років, це я навчився цього на роботі в комунальному підприємстві, на державній, ну, скажімо так, на державній посаді. Я формую і складаю бюджет. Як я його формую? Тобто в мене є частина видатки і є частина доходів. По доходах. По доходах я планую, що я буду де висаджувати, в якій теплиці, що в мене буде, в які сроки. От, приблизно планую, скільки я буду його сіяти. Приблизно скільки в мене от, я отримаю урожайність, в які сроки, чи зможу я ще на цій землі ще другий оборот зробити і таке інше. Ось це по видатках. До речі, от як по мені, це, як для мене, це сама найцікавіша частина року, через те, що ну, планування того, що ти будеш робити на слідуючий рік, і те, що ти зможеш отримати, ну, завжди викликає почуття задоволення. Ну, в мене. Я не буду казати про інших людей. Я говорю чисто про себе. Мені подобається це робити, і я постійно, постійно пишу плани, постійно записую на бумазі, і потім по проходженню року я підраховую і дивлюсь, що вдалося зробити, що не вдалося зробити. От, я вірю, що в нашій державі можна зробити бізнес, який буде заробляти на себе, чесно зробити бізнес. Ну так, да. Хотів ще дещо сказати, але не час. Так от, це доходна частина і є видаткова частина. Видаткова частина поділяється на капітальні видатки і ну, забув слово. Ну і те, що ми купляємо, дофінансовуємо кожен день. От, так от, з капітальних видатків в нас вже 3 роки підряд не виходить толком нічого робити. Капітальні видатки — це може бути побудова теплиць, там заміна плівки якоїсь, це теж можуть бути капітальні видатки, купівля там якогось ну, великого агрегату, це є капітальні видатки. А те все, що інше, там насіння, ґрунт, паливо, зарплатний фонд, податки і це все інше. Це йде на обслуговування цих всіх процесів і якби складає левову частку заробітку того валового продукту, який ми виробляємо на протязі сезону. Ось, що хочу сказати. Дуже хто, ну, якби пробує будувати такий бізнес, дуже важливо записувати, занотовувати кожну дрібницю через те, що коли вона у вас записана, ви в будь-який момент можете підняти записи і подивитись, що ви тратили, на що, в яких розмірах і в який час. Це дуже важливо в нашому випадку. Це дуже важливо через те, що часові строки дуже мають велике, велике значення. От. Значить, з приводу видатків я сказав, з приводу того, що потрібно все занотовувати. І також ми занотовуємо, що ми продали, от, по якій ціні. І в великій мірі при плануванні дохідної частини я беру нотатки минулого року. Тобто, от, на сьогоднішній день я порахував, наприклад, огірок, порахував там цвітну капусту, і я виявив середню ціну. До цього року, навіть не так, до позаминулого року, до війни, діяла така, ну, по крайній мірі, вона оправдовувала себе. Накидаєш 5-10% від середньої ціни, от, на товар, і, в принципі, це була слідуюча, якби на слідуючий рік середня ціна. Ну, скажімо так, це так образно, через те, що, в принципі, це ринок, він дуже такий живий, особливо весною, влітку. І може стати, що хочеш, але в загальному, якщо так судити, то, в принципі, це було так. 5-10% це, не, ну, це просто знецінення грошей, яке відбувається щороку, і воно відбувається на набагато більших масштабах, але якось так. Звісно, що товари зростали там на 15-20%. В минулому році товари зросли на 50-100%, а в цьому році навпаки попадали. Ну, це наслідок війни в Україні, от, і наслідок економічної політики, яку проводить, да, наша держава. Ну, це все згодом. От, А так, і я за цей свій спосіб, і він себе виправдовував. Тобто я середню, ну, тобто, наприклад, я мав перець у 2018 році, брешу, у 2019 році я мав середню ціну перця хаски, здається, 13 гривень. Про хаски не буду говорити. На слідуючий рік я його не садив, але перець Геркулес мав я ціну 18 гривень, на слідуючий рік середня ціна була його 27 гривень. Ну, тобто, ось такі моменти. От, тобто можна, в принципі, щось для себе планувати, якщо ти розумієшся в цих процесах. Звісно, ніхто не може дати гарантію, що це так буде. От, у нас зараз до того всього, що війна, ще й немає, не виїжджає населення, і ціни максимально попадали через те, що немає споживання. Немає споживання. Ну, я чув таку цифру, що в цьому році білоголова капуста пізня, собівартість її на рівні 3 гривні, і закупівельники її беруть також по 3-4 гривні. Ну, це якщо великими тонажами, фурами. Ну, от якось так. Тобто працюємо на рівні собівартості, можливо, й нижче. Це, мабуть, моє в цьому році одне з останніх відео. Ще я планую по підсумках роботи. От, але якби, в принципі, це, мабуть, одне із останніх в цьому році. Через те, що, в принципі, по суті, нема вже що знімати. Так от, що я ще хотів сказати? Про дохідність. В цьому році, ну, я буду вже пізніше відео знімати про висновки по року. От, але вже зараз можу сказати, що в цьому році рентабельність нашого бізнесу вийшла на рівні десь 60%. Ну, хтось скаже, що це дуже багато, хтось скаже, що це дуже мало. По суті, в сільському виробництві це Непогано. Непогано, але при наших об'ємах це трохи маловато. От, ну, і ще хочу, щоб вести ясність, бо я так на декількох каналах я бачив, що блогери трошки не розуміються у відсотках. Так от, рентабельність 60% це якщо ти, наприклад, 100 тисяч вклав, а 160 тисяч заробив. Ось це рентабельність в 60%. Бо багатьох, я вже в двох блогерів бачив, що вони там і 900% називають, і тисяч, ну, і 90, там, де потрібно 900, ну, от по-різному є. Так от, ось такі у нас справи. Ну, в принципі, це на сьогоднішній день поки що все, що я хотів розказати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, буду вдячний. Я для себе вже скоро досягну своєї мети. Правда, я цю мету ставив собі 1000 підписників ще 2 роки тому я хотів її зробити, але коли почав це робити, зрозумів, що це не так легко. Каналу потрібно приділяти увагу. В сезон в мене це є, в часу на це і часто, коли енергії на це немає. Але, скажімо так, праця, постійна праця призводить до якихось, хоч і невеличких, але результатів. Я хочу всім подякувати, хто підписався на мій канал, хто стежить за моїми відео. Я думаю, що люди багато корисного знаходять для себе через те, що мій канал створювався як навчальний і як, ну, тобто для цілей навчання людей і себе. Це така собі історія. Я її, скажімо так, пишу не тільки для людей, а саме перше для себе, щоб побачити, як міняються мої погляди, як ми розвиваємося чи навпаки деградуємо. От, і скоро, я думаю, вже до кінця року наш канал перетне позначку 1000 підписників. Для мене це велика дата, через те, що я ж кажу, я не займаюся популяризацією каналу спеціально. Я не створюю там такі заловки, я не роблю відео ті, які просять слухачі каналу, глядачі каналу. Тобто до мене ще до цього поки що не дійшли ні руки, якби тратити кошти я на це не хочу. Ну, скажімо так, ще не прийшов час. Можливо, я колись почну знімати такі відео, які зараз з'являються там на показне. Але це ще не час через те, що я за мету і спочатку, і зараз ставлю те, що людина повинна слухати, а не дивитись те, що я показую. Ну, повинна, якщо хоче. От, через те, що я говорю, я думаю, що це дуже важливо. Ну, я так вважаю. Це моя думка. От, чи важливо це чи ні, кожному обирати якби самому, ніхто не впливає на це все. От, але якось так. Ну, от. Всім дякую за підписки, всім дякую за лайки, за коментарі. Гарного всім дня. Дякую за увагу. До побачення.